Мене звати Поліна. Мене звати Валерія. Ми готували оцих голубів
Ми робили голубів. Самі виготовляли, клеїли і писали побажання, щоб був мир.
самі мир і була скоріш перемога.
Вихованки зразкової студії «У колі друзів» показують свої поробки. Власноруч вирізаних і розмальованих голубів дівчата приготували до Міжнародного дня миру. Вже традиційно дитячий колектив у Черкасах стає у символічний ланцюжок. На крилах голубів – побажання українською та англійською мовами.
We wish you peace and happiness.
We wish you victory and love.
Паперового голуба отримала в подарунок Анастасія. Зізнається, акція зворушлива, адже до Черкас переїхала з Херсона. Чоловік лишився там, працювати у Державній рятувальній службі, тому День миру для неї – важлива дата.
Дуже чекаємо миру, перемоги.
Керівниця дитячого колективу розповідає, діти з особливим старанням виготовляють голубів щороку. Кожен вкладає у виріб свою віру в добро, щоб поділитися нею з перехожими.
Ми зробили більше півсотні білих паперових голубів. На крильцях написали українською та англійською мовою побажання миру, перемоги, щастя, добра. Дітки прониклися цією проблемою. Для нас це велика проблема. Ми хочемо миру, ми хочемо перемоги. І саме тому даруємо людям надію, віру, що буде перемога.
Бажаємо нашій країні перемоги та миру!